Всім привіт! В тридцятому випуску Кібернавтів ви дізнаєтесь про нову саудівську авантюру NiKo, успіх команди WORO та KVEM на кваліфікаціях та перший за довгі роки tier one турнір по КС в Казахстані. Полетіли! Відео створено за підтримки партнера Favbet. NiKo перейде в Falcons в дві тисячі двадцять п'ятому році. Схоже, що саудитам з Falcons весь цей час не давала спокій відмова від переходу в команду від NiKo в дві тисячі двадцять третьому році, тож вони вирішили йти до кінця і, за словами інсайдерів поважного видання Sheep Sports, все ж таки домовились за перехід боснійця в команду після мейджору в Шанхаї. Так, його трансфер буде коштувати в районі одного мільйона доларів, а за П цілком ймовірно перевищить сто тисяч доларів в місяць. Кого замінить в команді NiKo, поки невідомо, але це точно не буде Magisk. WORO ту кей та KVEM пройшли на азійський ер ем ер. Команда стрімера OHNEPIXEL Drillers, за яку виступають українці WORO ту кей та KVEM, вийшла на азійський ер ем ер, де поборються за три слоти на шанхайський мейджор. На своєму шляху в закритій квалі для MENA регіону вони спочатку програли в верхній сітці Джієхао, а потім почали свій run по нижній сітці. Спочатку обіграли кіберспортивний підрозділ саудівського футбольного клубу Аль-Ітіхад, потім переграли Браваду та команду стримера donk. У фіналі нижньої сітки вони переграли ізраїльську команду Ном, а в фіналі без шансів обіграли команду легенди французької сцени Сіксера. Сам OHNEPIXEL нереально переживав за команду і на стрімі показував нереальні емоції.
Woro's ult posted on the line.
Oh, oh, the trigger discipline.
Oh.
Woro has no idea. Woro has no idea.
Oh god, oh god. Woro, no.
That A W P is destined to fall. They're going to have to do it without Woro two K. The point man removed, but the drillers still stand.
Amsalem Hachi.
Two on three.
Oh, position known now.
They know about the flank now. Can they pick this up?
No.
It's just Haji left standing.
The time is so low though.
Time is getting away from the bomb.
He's on the ten second defuse.
The spam will connect.
Wow! Wow! Wow!
Haji puts a stop to it.
Wow!
One on three goes the way of the Drillers as they rise to the occasion.
What is he thinking? What is he thinking? They're so nervous. He got on the bomb with two seconds left.
There might be no stopping them now, Chad.
Problems now.
Metztal off angle.
Estal's so low, expecting anything from them there.
No, no.
Wishful thinking.
Quem, we need a Quem masterclass. Nice, Quem!
Kavem's gonna do it. One kill from Bench.
Nice, Quem! Holy shit!
Oh, a little bit more. Have we found the hero? Have we found the one to restore order to this Drillers game?
Oh my god!
There's Absalom on the rotate, and Kavem makes it all happen.
Oh my god! two v four!
Locked in their trip to China. They locked in that R M R. Many doubters along the way, but everyone finds themselves supporting the...
As he's ready.
No amount of anything can salvage this game. This one v four, the Drillers are going to China.
Absolute domination on the second map of play.
О, I don't hear.
Voro, you have to say something, bro. A lot of doubters, bro.
Just say something, say something.
Say something, G.
Слава Україні!
Німець буде тренером команди на РМРі. В мережі вже з'явилися відео з можливими стікерами команди. Прикупили б собі такий. Наві зіграють з Lynn Vision в дебютному матчі команди на E S L Pro League Season двадцять. E S L опублікували сітки кожної з груп на E S L Pro League Season двадцять. Так, в групі А, де разом з Наві грають Lynn Vision, N I P, Heroic, Eternal Fire, FlyQuest, Sangal та FaZe. Матчі цієї групи та групи Б будуть зіграні з третього по восьме вересня. Група С та Д зіграють з десятого по п'ятнадцяте вересня. Відео створено за підтримки партнера Favbet. P G L проведуть вперше за довгий час Tier один турнір в Казахстані. В наступні два роки P G L проведуть одинадцять турнірів. Всі вони будуть на LAN. Чемпіонати регулярно будуть проходити в Буенос-Айресі, Аргентина, Бухаресті, Румунія, Астані, Казахстан і Белграді, Сербія. Призовий фонд кожного турніру один мільйон двісті п'ятдесят тисяч доларів. На кожному турнірі будуть брати участь шістнадцять команд, які будуть запрошені по рейтингу Valve. Виключенням є турніри в Південній Америці. Там будуть запрошувати дві кращих команди регіону, окрім інших чотирнадцяти. чотириста п'ятдесят тисяч доларів на кожному турнірі будуть виділяти на гостинність, включаючи квитки, проживання у мінімум чотирьохзірковому готелі для восьми осіб, харчування та кімнати для тренувань на шість осіб для кожної запрошеної команди. Групові стадії будуть відбуватись за швейцарською системою. Фінал буде у Best of п'ять форматі, всі інші матчі Best of три. N P L розповів про свою гру в Наві. На каналі Кацапське інферно нещодавно вийшло велике інтерв'ю з N P L, в якому він розповів про свою гру в Наві. Так, за його словами, в Наві на N P L давив авторитет та досвідченість його тімейтів, і вони інколи розчаровувалися, коли він робив тупі помилки. Але Андрій їх повністю розуміє.
На мене е, в моментах давив авторитет.
Тому що гравці досвідчені, і вони деколи розчаровуються в тому, що деякі гравці, типу, допускають тупі помилки, скажімо так. Одно, тобто, це нормально, скажімо так.
ен пі ел вважає, що через війну атмосфера в Наві була нагнітаючою. На тему війни вони спілкувались, лише обговорюючи останні новини в їхній групі в меседжері.
Як взагалі війна повпливала на той склад Наві? Чи відчувалося це всередині вайбом якимось?
Е, можливо, був якийсь вайб, такий, знаєш, який нагнітаючий в деяких моментах був, скажімо так. От.
Це не, не обговорювалося, я так розумію, да? Ви чисто жили з цим і все.
Ні, ну, там якісь новини, ну, вони ніби як завжди обговорювались. Якісь новини, е, що десь були вибухи, скажімо так. От, вони... У нас була група, і туди щось скидали, там могли обговорювати, типу, в цьому не було нічого такого.
Андрій очікував, що його кікнуть з Наві, тому прийняв це з деяким полегшенням.
Я сто відсотків не засмутився. Я, я б сказав, що я цього очікував. А, тому що, опять же, я не, не, хоро... ну, не дуже хороші результати показував е, по статистиці. Я відчув полегшення, скажімо так. Mm-hmm. От.
Відкат ситуації з Parivision на ер ем ер. В минулому випуску ми розповідали про дискваліфікацію Parivision на ер ем ер. Однак буквально через пару годин вийшов апдейт від H L T V, а потім і від Perfect World. Дискваліфікація відміняється, росіяни їдуть на ер ем ер, а перегравань між Монте, Кой та Бліц за останній слот не буде. Як стає зрозумілим із заяви єсік, Фін зміг отримати розбан від єсік декілька місяців тому, але Perfect World і Valve не знали, бо єсік вирішили просто не публікувати це рішення в своїх соцмережах. Таким чином, довічний бан Фіна замінили на п'ять мейджорів. Шанхайський став шостим мейджором з моменту отримання бану, тож росіянин міг брати участь у кваліфікаціях, а значить, на думку П В, дискваліфікацію треба було відмінити. Це, звичайно, не відміняє тієї ситуації, що тренер стояв позаду гравців під час матчу, що заборонено правилами проведення онлайн-кваліфікацій до мейджору. Але тут росіяни були не одні такі, та й порушення, на думку ТО, не є таким грубим, як бан від Valve. єсік же вкотре довела, що вони, мабуть, найбезтолковіша кіберспортивна організація в кіберспорті, рішення якої піддаються сумніву, а за великим бажанням можна навіть спокійно оскаржити. Вони напросилися на ролик. Після оновлення в Dota два зламалися мідаси.
Новий компендіум та герой принесли в доту не тільки радість, але і нові баги. Найбільш критичним з ним був баг з Мідасом, який Valve намагалися пофіксити майже тиждень, і кожен раз гравці знаходили новий спосіб абузити Мідас. Спочатку алгоритм був такий: купуємо Мідас, використовуємо Мідас, викладаємо Мідас на землю, купуємо новий Мідас, продаємо куплений Мідас, підбираємо з землі Мідас і бачимо, як він перезарядився і готовий до використання. Та-дам! У вас якась нереальна кількість золота вже на десятій хвилині. Здогадайтесь, який герой став найпопулярнішим в пабах. Правильно, Огр.
Гляньте, перша справа, котра в мене попадається. Дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається.
Дота настільки зламалася, що вже гайди Dota Plus адаптувалися і на всіх героях тобі пропонували купляти мідаси. Після фіксу багу був знайдений інший. Щоб отримати заряд мідасу, потрібно було передати тімейту його та твій мідас. Потім був інший баг. Якщо мідас КД вісімдесят секунд і нижче, баг знову працює і він оновлюється.
Треба чекати вісімдесятої секунди, і баг буде працювати. Тобто, якщо Мідас кадешиться вісімдесят секунд, то ти знову можеш оновлювати ось так. Чекаєш, вісімдесята секунда, кидаєш. А, я з глузду з'їду скоро!
Врешті-решт, під кінець тижня Valve впоралися з багом з Мідасом. Схоже, майже всіх розробників переправили на розробку Deadlock. Зашквар від Passion точка ю а. Команда футболіста Олександра Зінченка Passion точка ю а, яка нещодавно підписала Тім Гривня як свій склад по Dota два, вляпалася в скандал. Про це у себе в ТГ-каналі розповів стрімер Гостік. Річ у тім, що в матчі проти Ван Він українці юзали фрази з комплекту підтримки російсько-сербсько-азіатського клубу «Аврора», який по факту є командою російської Б К один ікс бет. За команду на міді грає українець Лоренов, який записав для клубу фрази російською, а саме «Вот это моё невезучее место», яку юзали гравці Passion точка ю а, ю вай і Ніж. Треба сказати, що клуб доволі швидко засудив цю ситуацію і випустив стейтмент, де вибачився перед українською спільнотою та заявив, що оштрафував гравців та провів з ними роз'яснювальні роботи. В Dota два вийшов патч сім тридцять сім сі. В Доті трохи більше ніж за тиждень до інта вийшов буквений патч сім тридцять сім сі. Без значних змін у грі, все як ми любимо. Так у грі підрізали Гельпнір, а імбових персонажів типу Фуріона з правим аспектом чи Омніка занерфили. Також трошки підрізали нового героя Рінгмастера. З тих героїв, яких забафали, хочеться відмітити ПЛа. Йому апнули перший та третій скіли.
Наші друзі з C S два U A проводять наймасштабніший розіграш на двадцять тисяч гривень. десять переможців отримують круті скіни або передзамовлення Stalker два Heart of Chernobyl. Умови дуже прості. Бути підписаним на C S два U A, натиснути на кнопку «Беру участь». Розіграш триватиме до п'ятнадцятого нуль дев'ятого. Не пропусти свій шанс. Посилання на розіграш буде в закріпленому коментарі до цього відео. Це все на сьогодні. Як ви оцінюєте шанси команди Воро та Квема на РМРі? Чи зможуть пройти на мейджор? Пишіть в коментарях. Також не забувайте про вподобайку, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українськомовним кіберспортивним ютуб-каналом номер один. Good Game!